Усім привіт! Сьогодні поговоримо про ще один цікавий Android смартфон. І на цей раз це компанія Vivo з моделлю ікс двісті. Смартфон, який дуже багато хто зацінив, він реально прикольний, у нього дійсно багато плюсів. І сьогодні в цьому відео ми поговоримо про все в деталях. Я розповім враження від даного смартфону, звичайно, розповім як про плюси, так і про мінуси. І також ми протестуємо його камеру і всі його можливості. Додивляйтесь це відео до кінця, вам точно буде цікаво. Якщо ви хочете придбати даний смартфон в Україні з гарантією в магазині, то для вас можу порадити магазин Pixophone. Безпосередньо цей магазин і надав мені цей смартфон для огляду, за що я дуже вдячний. На їхньому сайті ви можете побачити великий асортимент різних Android смартфонів, і варто відмітити, що в них є не тільки нова техніка, але й вживана з гарантією, в хорошому стані і по хороших цінах. Для вас я залишу в описі під цим відео посилання, тому переходьте на їх сайт, ознайомлюйтесь з асортиментом і вибирайте щось для себе. Як завжди, давайте почнемо з дизайну та виконання даного смартфону. Дизайн – це взагалі особиста справа смаку, але даний телефон дійсно виглядає дуже круто, і цей дизайн подобається багатьом людям. Що я можу сказати? Ну, от, наприклад, у цей задній модуль всіх камер, він так великий, але виглядає він дуже круто. Він масивний, він дуже сильно виступає. Це може бути в певних сценаріях і мінусах. Звичайно, це впливає на вагу, але в цілому вигляд у нього дуже крутий. Мені подобається, що камери, вони не сильно кидаються у вічі, самі лінзи. Само скло, яке закриває камеру, воно трошки затемне. І реально це створює такий цікавий ефект. Плюс ось така по контуру стальна рамка, ну, реально додає стилю смартфону. Плюс вона гарно поєднується з основною рамкою самого корпусу. Ну, виглядає це дійсно круто. І оцей напис ZIS, таке відчуття, що це екран, знаєте, з підсвіточкою, але насправді це, відповідно, воно намальовано. Зверху у нас справа є спалах, теж гарно вписався, логотип Vivo. Покриття в нас іде матове, але все ж таки відбитки пальців лишаються. Тобто воно не є дуже практичним. Я телефон перед відео протирав, але все одно лишається. Ну, це, по суті, для мене особисто не є таким ось якимось мінусом. Багато смартфонів дуже сильно брудняться, але все ж таки хотілося б, щоб матове покриття не лишало стільки відбитків. Рамка в нас стальна, вона дуже блискуча, гарно переливається під різними кутами світла, на сонці, і телефон виглядає дійсно преміально. Відчувається він так само. Такий апарат, знаєте, дуже класно зібраний, приємний в руках, він доволі тонкий, якщо не брати виступ камери. В руці він класно лежить, він трошки скруглений, от реально відчуття дуже приємне. Це, відповідно, флагман серед Android смартфонів.
І знаєте, от в плані використання всього, там кнопки як натискаються, як він взагалі зібраний, відчуття дуже хороше. І причому тут тонкі рамки. Якщо говорити, наприклад, про габарити смартфону, то ним можна користуватися однією рукою, це доволі зручно, але все ж таки ви, наприклад, якщо ми говоримо про сторону вбік дотягнутись без проблем, вверх, відповідно, треба перехоплювати смартфон. І тут одразу появляється один такий мінус. Ви коли перехоплюєте смартфон, одразу запацькується камера, і вам треба її регулярно буде протирати. Якщо ви тримаєте ось таким чином смартфон постійно, так, у вас палець взагалі, в принципі, не впирається навіть сюди, ну от особисто в мене, мені зручно його тримати. А от коли ви тримаєте цією рукою, там хочете перехопити навіть цією рукою, то ви, як не крути, попадаєте ось сюди. І м, протирати будете частіше. В принципі, для когось це може бути мінус, для когось ні, але цей момент враховуйте. Що стосовно навігації, значить, у нас по кнопках тут є кнопка гучності, включення більше-менше, натискається приємно, кнопка розблокування, заблокування смартфону. Знизу у нас є лоток стандартний під сім-карту, під флеш, є також Type-C і отвір під динамік. Зверху, відповідно, у нас вушний динамік. Є також тут отвори під мікрофони, і в цілому тут більше нічого. Антени намальовані, виглядає теж цікаво. Мені дизайн і виконання дійсно подобається. Давайте трохи поговоримо безпосередньо про сам сканер відбитків пальців. Він знаходиться під екраном, ось він підсвічується. Якщо натиснути ось так і зразу відпустити, він не розблоковується. Навіть сам смартфон вам каже, що треба потримати одну секунду. Е, ну, Знову ж таки, для мене це незвично, я користуюся Face ай ді, але покористувавшись різними Android-смартфонами, там, де є сканер, наприклад, на тому самому Google Pixel, то там розблоковується швидше. Тут треба трошки потримати. Тобто, ну, в плані швидкості розблокування воно то швидко, але просто треба палець, знову ж таки, секунду тримати. От так просто не спрацьовує. Отак, оп, затримали, тоді він розблокувався. Сканер спрацьовує чітко, навіть з плівкою, ніяких проблем немає, він швидкий, але є просто затримка, що треба потримати. У даного смартфону Face ай ді є, але він, по суті, працює за допомогою камери. Як на мене, це рішення не дуже, і ним я особисто не користуюсь. Я більше користувався сканером, тому що це надійніше. Камера у вигляді просто крапки, так, вона в екрані виглядає симпатично, не займає багато місця, і мені це подобається. Як сказав раніше, тонкі рамки – це дійсно плюс. Телефон виглядає дорожче, більше корисної площі, і це реально прикольно, коли є такі тоненькі рамки. Оболонка даного смартфону мені теж подобається, але є в неї один мінус. Даний смартфон, на жаль, не підтримує українську мову. Тут можна поставити або англійську, або російську. Я англійську мову досконало не знаю, тому вам буду показувати на російській мові. Значить, у нас оболонка стандартна, в принципі, для Vivo, тому що я вже тестував Vivo смартфони.
Ось так виглядає шторка з налаштуваннями. В принципі, по дизайну середнячок, є можливість кастомізації, є можливість налаштування, воно таке напівпрозоре, ну, виглядає прикольно. Якщо шторку махнути, то тут у нас е, сповіщення будуть. Якщо перейти, наприклад, в дзвонилку, ось так виглядає сама дзвонилка. Ну, цікаво. В принципі, це не є чистий Android, звичайно, і він, скажімо так, відрізняється від того самого Google Pixel або подібних смартфонів. Ось так виглядає меню налаштувань. Тут все по блоках, теж мені компоновка меню подобається, нічого зайвого немає, це теж плюс. Мені дуже було здивування, що такий Android, знаєте, не нашпигований багато чим зайвим. І це, ну, мені подобається дійсно. Значки непогані, ви можете, звичайно, їх замінити. Ось так папочки відкриваються одразу, застосунки. Смартфон працює дуже швидко, у нього залізо хороше. І цей смартфон можна, в принципі, використовувати і для ігор, і для складних задач. Це не питання. Тобто він буде витягувати все абсолютно швидко. З переваг також даного смартфону є, звичайно, його екран. Якщо перейти, наприклад, в налаштування екрану, ми можемо побачити, тут є автояскравість, вона, до речі, працює доволі адекватно. Якщо брати, наприклад, по розширенню екрану, роздільна здатність, є можливість встановити ю ейч ді, є ейч ді, є інтелектуальна адаптація, це цікава теж річ. Частота оновлення те саме, є адаптивна, є стандартна шістдесят і є висока сто двадцять, це постійно. сто двадцять герц вирішує реально, тому що смартфон дуже плавний, все відкривається дуже гарно, мені подобається, як це реалізовано. От реально, плавність картинки на високому рівні. Це не тільки в меню, а відповідно при відкритті, закритті застосунків, переміщенні в системі і так далі. Якщо знову вернутися до екрану, то в нас є можливість, відповідно, Always on Display. Ви сюди переходите, можете е, вибирати різні стилі, які ви хочете ставити, включаєте Always On, е, і ви вибираєте, наприклад, те саме, от, наприклад, таку шпалерну, застосовуємо, заблоковуємо, і ось показую, як воно виглядає. Always On реалізований дійсно гарно. Тут показується дата, час, показується день, зарядка і підсвічується сканер відбитків пальців. Що стосовно пам'яті, то в мене версія на двісті п'ятдесят шість гігабайт, і для цього смартфону цього буде більше, чим достатньо. Оперативної пам'яті тут дванадцять гігабайт вбудованої, плюс дванадцять гігабайт віртуальної, яка буде братись з ес ес ді накопичувача. А тепер давайте подивимось на застосунок камери. Значить, у нас є режим фотографії. Тут одразу є всі необхідні налаштування, нуль шість ікс переключення, один, двадцять три міліметри, сорок шість міліметрів, сімдесят і двісті тридцять міліметрів, десять ікс. Ось так воно перемикається, доволі плавно, і переключення режимів мені подобається. Слідуючий режим портрет. Тут безпосередньо у нас також є п'ятдесят міліметрів, тридцять п'ять, двадцять три, вісімдесят п'ять, сто. Ну і теж переключення йде доволі непогано. Режим пейзаж. Тут теж все доступно по переключеннях. Моментальний знімок, типу швидка зйомка.
Переходимо в режим відео. Значить, режим відео у нас от нуль шість, один, два, три, десять. Теж між модулями переключається швиденько. По можливостях відео, значить, встановлено тисяча вісімдесят шістдесят кадрів, можна поставити чотири кей шістдесят кадрів. І це основні налаштування. Якщо перейти сюди додатково, то тут є фронтальна у нас камера чотири ка шістдесят кадрів максимально записує. Ну і ця камера в нас максимально чотири ка шістдесят кадрів теж. Менюшка камери мені подобається, як виглядає, все під рукою і, в принципі, все доступно. Live фото, типу, живе, є теж, можна включати, виключати. Процесор даного смартфону MediaTek Dimensity дев'ять чотириста. І для даного телефону даного проца вистачає з головою. Також перевагою даного смартфону є його акумулятор. Він тут іде на п'ять тисяч вісімсот міліампер. І цей смартфон цілий день зранку до вечора спокійно у вас живе. І він реально дуже класно видає автономність. І до того ж, перевагою даного смартфону є те, що він підтримує зарядку до дев'яноста ватт. Він реально заряджається дуже швидко. Якщо перейти в параметри батареї, то можемо побачити тут режими. Є режим збалансований, є режим прискорення, є режим енергозбереження, і ви можете тут налаштовувати. В принципі, гнучкість налаштування в цьому плані дуже класна. Якщо говорити про комплектацію і саме про зарядник, в комплекті в коробці йде ось такий блок на дев'яносто ватт. Він безпосередньо йде не під наші розетки, тому враховувати треба перехідничок. Кабель до нього є Type-C, Type-A, є скріпка також ось, і є простенький силіконовий чехол з інструкцією. Комплектація непогана, але знову ж таки перехідник не забудьте купити, якщо ви хочете заряджати дев'яносто ваттною зарядкою. Ну, як обіцяв, в кінці відео ми переходимо до тесту камери. Зараз ви можете оцінити, як смартфон записує відео і як фотографує. Я буду дуже вдячний за підписку на канал, лайк під цим відео і один скромний коментар. Ну а тепер безпосередньо тест камери. Запис відео чотири кей шістдесят кадрів. Оцінюємо одразу плавність картинки, наскільки круто він стабілізує, подивіться. Дійсно, мені стабілізація даного смартфону дуже подобається. З рук я зараз записую, спеціально вам рухаю доволі так сильно, щоб ви могли оцінити, як він згладжує це все діло. Роздільна здатність класна, він дуже чітко передає картинку, швидко фокусується на різних об'єктах, об'єктів багато в кадрі, і він швидко переключається на них. Фокус мені реально дуже подобається. Причому мені подобаються кольори, як передаються. Сам білий колір, чорний колір, воно все-таки виглядає натуральним, не затемнюється дуже чорний колір, наприклад, не висвітлюється білий, алгоритми працюють гарно. До того ж, оцінюйте зараз, як записується звук, тому що звук пишеться на вбудовані мікрофони. Це один ікс. Давайте по переключенню режимів. нуль шість ікс, отак ми переключилися. І оцінюйте також якість в цьому форматі. Переключаємося назад на один ікс двадцять три міліметри. Ось так два ікс на клавіатурі сфокусувались. Доволі чітко.
три ікс теж дуже непогано. Давайте трохи поводжу, щоб теж оцінити плавність картинки. І отак от десять ікс. Ну, зближує він реально дуже гарно. Ось переключаємося назад, і між модулями переключення теж працює адекватно. Мені подобається, наскільки це швидко і плавно.